Законопроект вісімдесят чотири нуль один став законом. Черговий наступ, черговий удар на підприємництво, на мою думку. І, власне, я хочу, щоб свої міркування з цього приводу, свої висновки щодо згубного впливу і в цілому ключове, що треба робити, нам озвучив підприємець пан Зиновій Бокійчук, якого глядачі мого каналу вже неодноразово бачили. Ну і, власне, пан Зиновій, вам слово. Що робити підприємцям для того, щоб вижити?
Е, я би не ставив питання так, що робити підприємцям, щоб вижити. Я би ставив питання так, що потрібно робити підприємцям, щоб жити гідно.
Щоб жити гідно, правильно.
Тому що е, ми постійно б'ємо по якихось хвостах, ми постійно виживаємо. Річ в тім, панове, що е, бізнес в Україні від самого початку суверенності є е, під податковим пресом. Він не може розвиватися, він занепадає. На час війни цей прес було послаблено. Але послаблено було навіть не до тої міри, до якої е, е, мав би бути послаблений податковий прес для роботи бізнесу в мирний час.
Угу.
Е, тобто я не розумію, якою логікою керується уряд України, Верховна Рада України, приймаючи такі законопроекти. Тому хочу звернутися до е, підприємницького середовища, до малого і середнього бізнесу в Україні. Не плекайте ілюзій, що вам вдасться в погоні за виживанням особистісним вижити. Ви будете е, гноблені, як були гноблені до цього часу, і будете гноблені ще більше. Вижити ви зможете тільки тоді, коли ви будете об'єднуватися в якісь певні структури і протидіяти, не намагатись, а конкретно протидіяти цій злочинній для всього українського владі. Це ось такий меседж від мене. Я е, підприємець, е, власник бізнесу в Україні, який поклав дуже багато сил і часу на це, щоб цей бізнес розвинути, його вести, і в результаті прийшов до цього висновку. Тільки об'єднуючись в якісь структури, ми маємо всі шанси стати гідними, підняти свою гідність, підняти свій, підняти свій бізнес. Без цього зробити і вижити кожному поокремо є нереально і неможливо.
Я тут хочу таке маленьке, але важливе уточнення зробити.
Об'єднуватися на підставі яких інтересів? Просто виключно підприємницьких, чи все-таки треба щось інше, ширше, більше?
Мабуть, ми вже виросли з тих штанят, щоб об'єднуватися тільки на підставі якихось економічних інтересів. Ми сьогодні вже повинні говорити про політичні об'єднання, ми сьогодні повинні говорити про прихід, про приведення лідерів бізнесової думки в Україні до влади.
Дивіться, є підприємці, отам був майдан ФОПів так званий, ну, протести, податковий майдан.
Податковий майдан, так званий.
А вони виходили за своє. Вони відмовились підтримувати ринок, е, ну, протести проти розпродажу української землі і надр. Тобто я собі тут спробую вирішити свою проблему. Фермери частково підтримали податковий майдан, але знову ж таки не так, як би це треба було зробити. Ну, це моя позиція людини, яка підтримує і один, і другий протест з точки зору, скажімо так, логіки того, що має відбуватися. Зараз в масштабах нашої держави відбувається руйнування всього. Чому знищується малий середній бізнес? Та тому що забезпечена людина, яка не бореться за своє виживання, має достатньо ресурсів, тобто нормальне житло, нормальний автомобіль, бізнес, який є і справою життя, і дає ресурси для забезпечення себе, сім'ї і так далі, ну вона ж є носієм певної гідності, вона не буде гнутися, вона є незручна для тих, хто нас грабує, і вона в перспективі може перерости в загрозу. І от як оці всі сегменти, їх треба складати докупи.
Е, ну, е, напевно, було би перебільшенням пообіцяти, що ми зараз тут дамо е, українському бізнесу якісь чіткі, конкретні вказівки, як це зробити. Е, ми єдине про то е, повинні вказати сьогодні, що це потрібно робити. Ви, пане Назаре, мислите як політик. От ви говорите зараз як політик, ви мислите вже як політик. Тому я і сказав, що нам треба переходити від економічної парадигми, суто економічної парадигми, коли збиралися ось ці майдани, і кожен думав за якісь свої інтереси, хай я їх вирішу, і тоді вже може мене там все інше не, не, не чіпати, ні земля, ні надрик, от я тут мій бізнес, на базарі буде процвітати, все буде гаразд. А, то є одна концепція, зовсім інша концепція – це концепція ваша, як політика. Тому я і закликаю бізнес в Україні об'єднуватися і створювати політичні свої якісь структури, чи входити в політичні структури. Хоча бізнес завжди доєднувався до тих політичних структур, але він був якийсь всеядним. Він не розбирався в тому, яка політична структура, куди його веде чи куди його може привести.
Так.
Він не вивчав якусь родословну тої політичної структури, куди вони вступали, яку вони фінансово підтримували, якій вони симпатизували.
Я тут зроблю уточнення. Не заради зміни системи це відбувалося, а швидше заради ситуативного вирішення якихось своїх там життєвих питань.
Ну, е, політика теж може бути ситуативною, а може бути далекоглядною, може бути глобальною політикою. Ситуативна політика має право також на життя. І ці об'єднання, ну, об'єднуючись навколо якихось ситуацій, можливо, ми вчимося об'єднуватися для того, щоб об'єднатися в якихось глобальних питаннях.
Так.
Я думаю, що час такого глобального об'єднання для того, щоб зняти податковий прес з бізнесу, щоб в кінці кінців, е, якщо не в Конституції України, то як мінімум в податковому кодексі були зафіксовані максимальні розміри податкового навантаження на працю. Сьогодні в нас же немає ніяких рамок. Тобто е, слуги якогось народу можуть, в принципі, об'явити будь-який розмір податків, будь-яких. Немає жодних обмежень. Їх просто не існує.
Я думаю, що тут питання в цілому не стільки про верхню і нижню межу податків, скільки про те, що держава має створити і гарантувати такі умови, в яких в Україні з'являться мільйони фінансово самодостатніх людей. І з малого, і з середнього бізнесу, і з того ж таки фермерства, яке також насправді є бізнесом. Там. Ну, тобто сукупність таких людей, вона має складати кістяк середнього класу в Україні.
Ну, очевидно, однозначно, держава є міцною тоді, коли є міцною її громадяни. Ну, не можна створити суверенну державу з несуверенними людьми. Це, це абсурд. А ось цей податковий прес, він забирає в людей енергію, державотворчу енергію в тому числі.
Безумовно.
Він штовхає людей на вирішення якихось ситуативних, кожноденних, злободневних питань, біготні, боротьби з бюрократизмом і так далі. Це все забирає енергію.
Так. Причому системі вигідно забирати цю енергію, тому що коли ти витрачаєш енергію на такі якісь ситуативні речі, на вирішення таких проблем, ти навіть не маєш часу задуматись про те, щоб створити іншу Україну, принципово іншу, якісну Україну майбутнього.
Ну, принаймні, не маєш часу на те, щоб, щоб моніторити то, що робить за твоїми плечима влада за, за рахунок твоїх податків.
І це само собою. Так, в тому числі і так. Знаєте, я не, не підприємець, але я розумію загальну політику. Я дуже добре розумію, чому система буде знищувати підприємців, заганяти їх в такі умови, щоб вони були максимально контрольовані, щоб вони боролися за своє виживання і так далі. Вихід із ситуації для підприємців лежить не в площині вимог виключно підприємців, не в площині вимог малого і середнього бізнесу, а в площині в цілому побудови України майбутнього, де всі інтереси треба врахувати. І фермерів, і підприємців, і інтереси наших Збройних сил України, які продовжують мародерити, грабувати в час війни. І ще дуже-дуже багато того всього, що нам потрібно в Україні змінювати.
Саме так повинна формуватися е, політика.
Я думаю, що це достатньо важлива розмова. Я хотів би почути ваш зворотній зв'язок. Нам дуже важливо розуміти, наскільки ви відчуваєте ті теми, які ми піднімаємо. Тому прошу вас вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме. Дякую вам всім за підтримку.
Я дякую вам, пане Назар, що ви періодично запрошуєте мене на ваш телеграм-канал. Дякую.